Вітаю, це програма десять хвилин у студії Дар'я Юзькова. Визнання та всебічна підтримка досягнень молоді у різних галузях практичної діяльності, а також популяризація науки серед широкого загалу та підвищення інтересу до наукових досліджень. Така мета конкурсу «Молодий учений року», організатором якого є Рада молодих учених при Міністерстві освіти і науки України. Криворожанка Яна Приступа серед учасників конкурсу. Асистентка кафедри дошкільної освіти, фахівчиня сектору акредитації ка де пе у, експертка Національної агенції з забезпечення якості вищої освіти та асоційований член Ради молодих учених при МОН України сьогодні у нашій студії. Вітаю вас!
Доброго дня.
Яно, знаємо, що наразі за вашими плечима чималий досвід роботи у напрямках освіти і науки. Розкажіть, чому обрали саме цей шлях, з чого все розпочиналося?
Це розпочиналося ще з дитинства, це була мрія. В моїй родині всі вчителі. Я вступила до нашого Криворізького державного педагогічного університету. І наразі, навчаючись навіть на бакалавраті, я вже знала, що я хочу вступити до аспірантури. Спочатку, після магістратури це не вдалося, тому що це потрібно було певна, певні мати наробки, певні е, якісь свої наукові, е, такі світоглядну свою позицію е, організувати. Десять років в школі, і все ж таки я наважилася вступити до аспірантури. Потім я вирішила показати і, перш за все, собі показати, довести, що я щось можу. І вже потім я стала працювати як науковець над багатьма проблемами.
Торік ви успішно захистили дисертацію з історії педагогіки. Якими були мета та ідея вашого дослідження?
Це була історія розвитку природничої освіти у педагогічному дискурсі України. Було проаналізовано багато архівних матеріалів, зокрема міста Києва, Дніпра, і потім вже на основі цього було написано дисертаційне дослідження, яке, я думаю, буде вагомим внеском в науку України.
Загалом, на що в останні роки спрямована ваша наукова діяльність?
Зараз вектор мого дослідження буде розширено. Безпосередньо, яким чином природнича освіта направлена на дошкільну освіту, безпосередньо, які ключові компетенції та який безпосередньо є інноваційний досвід з цього.
Думаю, що ключове питання – чи подобається вам ваша робота та хто надихає вас на нові здобутки?
Надихають мене дуже багато людей, яких я дуже ціную і люблю. Це моя родина, це ті люди, з якими я працюю, це мій науковий керівник, наш університет взагалі це дуже такі люди доброзичливі, які всебічно підтримують нас.
І можна сказати, що це ваше покликання, правильно?
Так.
Е, наразі ви берете участь у конкурсі «Молодий учений року». Розкажіть, чому вирішили долучитися до цієї ініціативи, яку тему обрали?
Конкурс «Молодий вчений року» – це безпосередньо він направлений на визначення та ем, промоцію і ем, показати себе можливість, е, свій внесок в науку, е, ознайомити зі своїми науковими досягненнями. І е, я обрала цей шлях для того, щоб зробити і свій внесок в сучасний розвиток науки та безпосередньо показати свої досягнення на загал.
В чому переваги даного конкурсу та подібних конкурсів для молодих вчених?
Для молодих вчених це прекрасна нагода показати свої інтереси у сфері своєї діяльності, ознайомити широкий, широке коло науковців та всіх зацікавлених осіб зі своїми досягненнями, з фундаментальними дослідженнями в, в різних галузях та просто здійснити промоцію себе як науковця та показати навіть наукові інтереси України на міжнародному рівні.
Хто вам допомагає та підтримує вас?
Мене підтримують багато дуже людей, і моя сім'я, і наш рідний університет педагогічний, і е, ті е, колеги, які зі мною працюють, я дуже їм всім вдячна.
Чи складно тримати планку у розрізі сучасних подій, зокрема в тому плані, що зараз не так багато жінок-науковиць?
Складно, тому що е, дуже багато є е, без науки е, таких справ. Е, я мама е, двох діточок, і дуже складно це поєднувати, адже якщо ти здійснюєш наукову діяльність, це займає чимало часу. А так, е, я намагаюся тримати цю планку.
Про номінацію «Науковий фейсбук-блогер». Як у роботі вам допомагають соціальні мережі?
Е, наразі в умовах сучасної діджиталізації соціальні мережі відіграють дуже велику роль в нашому житті. І е, через соціальні мережі ми можемо е, ознайомити більш ширше коло людей зі своїми досягненнями.
Як це ви робите, наприклад, розкажіть нам?
Е, я е, показую можливості, в яких я беру участь, ну, тобто якісь конференції, що ми робимо в університеті, що ми робимо, е, яка діяльність Ради молодих учених при Міністерстві освіти і науки України, адже е, це е, професіонали, які роблять дуже багато як для молодих вчених і дуже допомагають підвищувати рівень і тримати рівень нашої України.
Відомо, що голосування за учасників конкурсу триватиме до п'ятнадцятого квітня включно. Яким чином та де можна проголосувати за вас на випадок, якщо наші глядачі захочуть підтримати вашу кандидатуру?
Проголосувати можна на офіційному е, сайті «Молодий вчений року України», обравши блок перший, номінацію «Науковий фейсбук-блогер» та натиснути е, «Голосувати», обравши мене, там запо- заповнюєш Google форму і просто натискаєш «Проголосувати».
І наостанок, які ваші очікування?
Я просто дуже люблю е, цю зустріч, коли е, ц- відбувається безпосередньо нагородження лауреатів. В минулому році мені пощастило, я мала честь бути серед лауреатів тільки е, в номінації «Науково-популярний веб-ресурс». Е, Це м, нові знайомства, це колосальна підтримка і просто неперевершені емоції.
Яно, дуже дякую вам, вам за те, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Це була програма десять хвилин. Бажаю всім миру та здоров'я. Побачимось.